Вітаю вас! Ми продовжуємо вивчати етологію. Ну і що головне в будь-якій науці – це систематизація. Отже, форми поведінки тварин. І існує така форма окрема, як територіальна. Сьогодні ми будемо вивчати територіальну поведінку тварин. Територіальна поведінка – це комплекс дій, які тварини роблять, щоб захистити свою територію від інших тварин свого ж виду. Тварини захищають свою територію. Тварини захищають свою територію, щоб мати доступ до таких ресурсів, як їжа. На своїй території тварини знають, де знайти їжу, і їм не треба конкурувати з іншими тваринами. Місце для проживання. Територія тварин може включати гніздо, нору або інше місце, де вони можуть безпечно жити і спати. Партнери. Деякі тварини захищають свою територію, щоб привабити партнерів для розмноження. Як тварини позначають свою територію? Тварини використовують різні способи для позначення своєї території, такі як запахи. Багато тварин мочаться або виділяють спеціальні запахи з залоз, щоб позначити свою територію. Ну, наприклад, так роблять коти. Ну, хто володіє котиками, то, мабуть, знає про цей неприємний аспект. Звуки. Птахи співають, а собаки гавкають, щоб попередити інших тварин про свою територію. Візуальні сигнали. Деякі тварини, такі як олені, мають спеціальні мітки на тлі на своїй території, які показують іншим тваринам, що вони знаходяться на їх території. Ведмеді, тигри шкаряпають дерева, щоб позначити, що тут живе даний хижак і краще сюди не заходити. Не все так, друже, однозначно у світі цім бурхливім та двозначнім. Наслідки територіальної поведінки. Тобто, що дає тваринам територіальна поведінка і які недоліки від цього. Як ви розумієте, наслідки можуть бути негативні, а також позитивні. Позитивні наслідки. Територіальна поведінка допомагає тваринам вижити і розмножуватися. Територіальна поведінка може допомагати зберегти різноманіття видів. Ну і до негативних відноситься. Територіальна поведінка може призвести до конфліктів між тваринами, оскільки на одній території декілька тварин, і кожен з них може боротися за дану територію. Територіальна поведінка може ускладнити виживання тварин у дикій природі. Тобто тварина може бути прив'язана до території, це одночасно і захищає її, і робить вразливим. Тобто монета має дві сторони. Приклади територіальної поведінки. Собаки часто гавкають на незнайомців, які підходять до їхнього будинку або двору. Собаки іноді людей сприймають як частину зграї, тому і на людей також гавкають, в принципі. Це спосіб попередити інших собак, що це їхня територія. Кішки можуть реагувати на іншу кішку, хоч до людей кішки, ну, байдужі вони. Птахи співають, щоб привабити партнерів і попередити інших птахів, що це їх територія. Риби. Деякі риби будують гнізда і захищають їх від інших риб. І список можна продовжувати, і продовжувати, і продовжувати, і продовжувати, і продовжувати.
І ось дещо цікаве з цього списку моїм любим підписчикам, які вже давно поставили мені вподобайку, сподіваюся, це територіальна поведінка шимпанзе, її схожість з територіальною поведінкою людей. Шимпанзе – це високоінтелектуальні примати, які живуть в соціальних групах. Їх групи поділяються на дві основні категорії, два види. Це звичайний шимпанзе, пан троглодітес, і шимпанзе бонобо або карликовий шимпанзе пан паніскус. Територіальна поведінка. І обидва види демонструють таки територіальну поведінку, але роблять це по-різному. Шимпанзе бонобо мають менш визначену територіальну поведінку, ніж звичайні шимпанзе. Вони більш миролюбні по відношенню до сусідів, більш терпимі до інших груп, які заходять на їх територію. Використовують вокалізацію, тобто звук, та запахи для позначення території. Чоловіки та жінки шимпанзе бонобо співпрацюють у захисті території. Ну і оці <laughs> ребята, звичайні шимпанзе, мають чітко виражену територіальну поведінку. Чоловіки шимпанзе більш схильні, ніж жінки, до захисту території, можуть бути агресивними по відношенню до інших груп, які вторгаються на їх територію, не менш агресивні, ніж люди. Да, коли вторгаються на нашу територію, ми також дуже агресивні. Використовують різні методи для позначення території, такі як показове патрулювання, вокалізація, запахи, ну і там все інше, що вони можуть придумати. Я вже казав, що коли чужаки вторгаються на територію шимпанзе, тут мається на увазі представники їхнього виду, то вони захищаються. А хто у людей захищає територію їхньої країни? Це, звісно, військові. Тому деякі науковці підмічають схожість дій звичайних шимпанзе із дією військових людей. А саме, співпраця. Шимпанзе, як і люди, можуть співпрацювати в групах для досягнення спільної мети, наприклад, для вигнання чужинців із території. Використання інструментів. Деякі шимпанзе використовують палиці, камені як зброю або для залякування супротивників, що нагадує використання зброї людьми. Стратегія. Шимпанзе можуть використовувати різні стратегії для перемоги над противником, наприклад, заманювати їх у засідку або атакувати із флангу. Комунікація. Шимпанзе використовують гучні звуки та жести для спілкування між собою під час конфлікту, що схоже на дію військових, звісно, тому що комунікація дуже важлива. Донатьте на старлінки. Організація. У деяких випадках шимпанзе демонструють ієрархію і організацію під час конфлікту з лідерами, які керують діями інших. Причому тут є строга організація, є загальний лідер, а є лідери в групах, тобто ніби сержанти у військових. Ну і тепер поставте цікаве питання. Чи захоплюють військовополонених шимпанзе під час конфлікту? Захоплення військовополонених під час захисту території у звичайного шимпанзе. Явище, звісно, рідкісне. Захоплення військовополонених не є поширеним явищем серед звичайних шимпанзе. Більшість конфліктів за територію вирішується шляхом демонстрації сили або залякування. Ну, в принципі, у нас так само. Можливі причини захоплення. Деякі вчені вважають, що захоплення військовополонених може бути способом демонстрації домінування та зміцнення ієрархії у групі. Інші вчені вважають, що це може бути способом отримання вигоди від переможених шимпанзе, наприклад, їжі або самок.
Способи захоплення. Звичайні шимпанзе зазвичай військовополонених захоплюють, це особини, які є молодші або слабші, для легшої перемоги над ними. Їх можуть захопити під час конфлікту або вже після нього. Доля військовополонених. Доля військовополонених може бути різною. В деяких випадках їх вбивають. <laughs> Женевська конвенція не прописана для шимпанзе. В інших випадках їх можуть прийняти до групи переможців. Наслідки. Захоплення військовополонених може мати зазвичай вплив на соціальну групу шимпанзе. Це може спричинити в деяких випадках і позитивні наслідки, а в деяких випадках і збільшення напруженості та конфліктів між групами всередині території. Тобто ви захопили наших військовополонених, і ми будемо вами мстити за це. Виходячи із вище сказаного, варто зазначити, що рівень схожості між поведінкою шимпанзе та військовими людьми ще обговорюється між вченими. Деякі вчені вважають, що подібність поведінки є лише поверхневим збігом. Інші вчені вважають, що це свідчить про наявність у шимпанзе зачатків військової стратегії та тактики. Незважаючи на розбіжності в думках, поведінка шимпанзе під час захисту території є складною та проливає світло на еволюцію військової поведінки у нас з вами, у людей, у Homo sapiens. Отже, приклади територіальної поведінки дуже різноманітні, як і поведінка людей. Тварини загалом проявляють територіальну поведінку по-різному, від простих форм до таких складних, як шимпанзе. Дякую за увагу. Довго шукав інформацію, оцініть мої старання, можна коментар, якщо є що сказати цікавого, запропонувати якусь цікаву ідею. Дякую за увагу, до побачення, до наступних зустрічей, всього найкращого.